Мій позивний "Аладдін", мені 25 років. Мені хлопці дали такий позивний, то що я підзагорівший добряче і дуже схожий. І дружині сподобалось, вона одобрила, тому.
Як ти приєднався до ЗСУ?
Я пішов добровольцем, пішов, тому що настав вік, 25 років, і в мене підросла донька. Можливо, б я і раніше пішов би, якщо не було б дитини, але було трохи тяжко самому залишати дружину і вирішив трохи бути співучасником виховання 1,5 року майже. І вирішив все-таки піти. Дружина до останнього відмовляла мене. Ну, дружини вони всі такі, да. Типу, ніхто не хоче, щоб чоловік тебе залишив, щоб ти була сама ще й з маленькою дитиною. Тому найважче це було залишити дружину, дитину маленьку і піти.
Яке у тебе враження від БЗВП?
Ну, мені як молодому хлопцю, я не сказав би, що було дуже важко, тому що трохи фізично підготовлений був. Можливо, режим, трохи потрібно було підналаштуватися під цей режим. Але в плані фізо, ну, я витягував добре. Оцінки були добрі і коментарі з боку інструкторів також були добрі в мою сторону. Мені не дуже тяжко було насправді. Я коли навіть розказав своїм рідним, мене брат також служить, то я коли сказав, що дуже багато стріляли ми з перших днів, то, ну, здивувалися хлопці мої, яких я знаю. Тому, ну, в цьому плюс дуже великий, що як мінімум я перестав боятися стріляти, тому що раніше, ну, ні разу не тримав гвинтівку. Тут також, ну, я ж кажу, набрався впевненості від того, що просто дуже багато стріляли і інструктора добре коригували цим всім ділом. З лекції це, ну, те, що нам буде корисно чисто на операції. Типу, якісь маневри на картах, коли показують, коли по схемах розмальовують, як воно буде виглядати. І ти слухаєш і запам'ятовуєш це, того, що ти розумієш, що це воно тобі дуже може спасти життя. Це якщо в теоріях брати.
Як тобі служба у четвертому полку?
Я був здивований в першу чергу забезпеченням, то що насправді, як і говорили, що забезпечення буде одне з найкращих, це правда. Мені як новачку, так можна сказати, видали дуже гарну штурмову гвинтівку. Я зрозумів, що тут все серйозно, що, ну, тут реально ставляться до людей як до людей і, ну, головне бажання. Я взагалі можу сказати, що за ці 4 місяці, які я служу, я, ну, змінився як особистість, того що дуже великі навички, чисто з тактичних маневрів, з військової тематики. І дуже багато хлопців, які вже мають якийсь досвід, передають тобі, і, ну, це тобі допомагає мінятися і ставати краще. Я в полку оператор-вогнеметник. Зараз на даний момент ми тренуємось, напрацьовуємо ті навички, які нам потрібні будуть вже чисто в операціях. І напрацьовуємо так ті схеми, які ми будемо робити вже на позиціях.
Як виглядає день рейнджера?
Ну, останнім часом ми тренуємось, так, ми зранку я встаю, займаюся своїми битовухою, снідаємо, йдемо на заняття, так, на те, що для нас приготовлено командирами, інструкторами, займаємося, потім йдемо, обідаємо. Дуже смачно, до речі, тут ми харчуємось. Потім йдемо знову займаємося, продовжуємо те, що не встигли, або щось нове напрацьовуємо. Вечором ми вечеряємо, потім я полюбляю дуже зайнятися спортом, якусь пробіжечку або щось підкачати. І якщо насичений день, дуже хочеться потім спати.
Що для тебе буде перемога?
Ну, мені здається, перемога для нас буде це всі однаково. Це коли ми виженемо ворога з наших кордонів 91-го, так? І що коли це все закінчиться, щоб ми могли бути по домівках своїх з рідними.
Що б ти сказав собі цивільному?
Мабуть, було треба йти раніше. Це єдине таке, що можу сказати. Якби була добра кількість наших хлопців, можливо, щось би вже і змінилося. Якщо кількість хлопців, які йшли добровільно, то ми швидше, може, щось би навіть і зробили, мабуть.
Що скажеш тим, хто вагається?
Мені здається, мотивації, ну, яка може бути ще мотивація, коли у нас прилітають ракети просто по жилим будинкам, і мені здається, це і є, повинна бути та сама мотивація, щоб зібратися і прийти до військ Збройних сил, з ССО і допомагати. Якщо ти ще вагаєшся і цей, то подивись якісь відеоролики, да, як це виглядає. І, ну, потрібно розібратися з самим собою, так, чому я не хочу йти. І йти. То що якщо не ми, то хто?